Погодка сьогодні так собі. Но ми з Семом підемо на нашу щоденну прогулку. Да, Сем, підемо? Підемо. Вітаю всіх. Вийшов із Семом трошки прогулятися. Заразом провірив, як тут мої дрова. Наче їх ще ніхто не чіпав. Да, Сем? Сем, ти їх сторожував, да? О, такий мій собака. Собака такий. Хочу показати вам, як я в таку сиру погоду розпалюю багаття. Ось таке моє одне місце відпочинку. Далі друге є. Тут зараз ми будемо розпалювати багаття. Бачите, все кругом мокре. Зараз я буду, хоч і мокрі, але ламати тонесенькі ломачки, які тонші від сірника. Саме краще підходить це гіллячки із граба. Ну тут кущів немає, великий. Але після вітру нападало, назбираємо.
Звичайно, лучше, коли на дереві, воно не так мокне. Ну, попробуємо. Тепер нам треба знайти кусок кори, щоб розпалювати на корі. Не на цьому. Це нам повинно підійти. О-о. Зараз будемо проводити експеримент. Тільки що закінчився, падав дощ із снігом. Перестало, туманець такий сідає. Ну, з дерев ще капає. Трохи назбирав, тонче, товще і кора. І зараз будемо робити курінчика. Так, ложу дві ломачки таких і закладаю оцими тонесенькими ломачками, які тонче від сірника. Так, процес довгий, але коли в тебе мало сірників або ти обмежений в чомусь, то можна це використати. Зробив на корі таку ходку. Ну і підготовивши тончі й товщі, як розгориться, перенесу його ось сюди. В принципі, я завжди пробую розпалювати з одного сірника. Ну, побачимо, як вийде.
Наче поки розгоряється. Запас. Опа. Головне, щоб трошки жару нагоріло, тоді воно буде горіти. Трошки високо я підняв його. Опа. Товсті ломачки положив. Висока відстань. Жарок падає. Горить не там, де треба. Ну, будемо надіятися. Дим є. Так, тепер можна ще щось підламати. Я ж кажу, все мокре.
Можливо, це комусь буде корисно. Ух ти, дивіться, якщо видно буде. Це, мабуть, від мого багаття такий дим пішов. <laughs> Я думав, туман сідає. Оце прикол. І стільки того диму. Ну, результат одного сірника. Так, як бачите, розгорілося. Тепер можна трошки товще кидати. Дивіться, там стояв дим низом. Тепер трошки там у яру залишилось. І там. Вітру нема, тихо. І дим осідає. Ну що, наше багаття горить. Зараз поп'ємо чайку. Ось те мокре геть. Але в мене є. Я собі взяв, опа, таке положу, сяду на нього. І буде все окейно. Приємного чаєпітія. Багаттячко у нас горить, як бачимо. Сама тобі скучно, да, тут зо мною? Зараз підемо. Ну, поп'ю чаю, тоді підемо. Не швиди, не швиди. Дуже любе слово підемо. Так, отакий лайфхак. Може, комусь в нагоді стане. Як з одного сірника розпалить в дощ. Не в дощ, ну в сиру погоду з мокрими дровами.
Звичайно, якби була береза десь поблизості, то можна було б проще. Ну, так як тут її немає, то вийшли з ситуації так, як вийшли. Може, в кого якісь є цікаві історії, то поділіться. Цікаво буде почитати в коментарях. Що я зацікавився, як розпалить багаття. Колись мені ще було років, ну, десь приблизно 10. У мене старший брат, і я з його компанією завжди тусувався. Колись пішли в ліс, взяли з собою пляшку солярки, накидали дров, вилили <laughs> півлітри солярки, а багаття так і не розпалили. І щось мені це так запам'яталося. Думаю, а я би без солярки вам розпалив, але що я був малий, що я кому скажу. А я вже тоді дуже багато читав про індійців, як вони там жили, як багаття розпалювали, луки робили, стріли. Багато чого цікавого там я почерпнув <laughs> і сам на собі випробував. Зараз поп'ємо чаю з Семом. Ну, я поп'ю. А тоді з Семом сходимо до нашого місця сили, до Тотохи. І наберемо баклажечку води додому. Це у нас з Семом такий ритуал. Ми в будь-яку погоду, практично кожен день, ходимо по воду. Сем побачив, що я збираюся, тільки закрутив термоса, почав гавкати. Дивіться на його реакцію. Сем, підемо гулять. Зараз ідемо. Іду, йду я, диви, пішли. Ах ти мій такий. Я знайшов якісь зимні гриби. Вилазять. Що воно за гриби, я не знаю. Но їх не було. Вони лізуть прямо з-під снігу.
Трошки замело мою стежку. Тут я зробив ще одне таке місце відпочинку. Ідеш, втомився, присів. Наше місце сили, да, Сем? А он звідти ми прийшли. Там ми живемо. А там воно криниця. А тут снігу багато. Да, Сем? Опа, ого. Оп, ого. Хова. Вперед, Сем. Отака, отакова. Тут на півгори завжди було п'ятно мокре таке в любу погоду. Ну, хлопці зібралися і викопали криничку. Появилась вода. Тепер круглий год. Невеличкий сюрочок, но тече. Зробили невеличке озерце. Обгородили. І не навчу людей тільки відро вішать. Набереться води, замерзне, видаве дно. Ворони сідають, гадять. Забив кілочка такого. Повісь, я думаю, це не важко. Але через день приходжу, воно теліпається.
Зробили таку бесідочку, назвали Біла хата. Що ще тут поп'ємо чайку, відпочинемо. Може, кому цікаво про мій трилер із ТЦК, то він ще не завершився. Був я вчора в ТЦК, в поліклініці. Це ж їздив в Білу Церкву, робив МРТ головного мозку після інсульту. А тепер ще направили знов у Київ, в обласну лікарню. Ще оттуда бумажку треба привезти. Так що в цьому році цей трилер не завершиться. Сьогодні вже то 1 грудня, перший день зими, плюс 1 градус. Падав зранку сніг з дощем. Ну, зараз затихло. Так ми з Семом практично кожен ранок гуляємо. Приблизно сюди 1,5 кілометра. Так що у нас зарядка. Туди і назад 3 кілометри пройшли. Так що на цьому буду закінчувати. Всім добра і здоров'я. І як все буде добре, як наші воїни виженуть кацапів, то в слідуючому мотосезоні до зустрічі на дорогах. Слава Україні! Слава ЗСУ!